Я старший лейтенант Ігор Кіцький, інструктор вишколу капітанів. І ми продовжуємо говорити про військове лідерство. У цьому відео ми дамо відповіді на запитання, чому командирам потрібно підвищувати свою компетентність та як це робити. Сьогодні український командир повинен відповідати найкращим стандартам військового керівника, уособлювати собою приклад професійної компетентності для особового складу, мати у своєму арсеналі розуміння базової поведінкової психології. Ми виділяємо чотири основні причини, чому командиру потрібно постійно підвищувати свою компетентність. Перша причина – очікування від командира завжди високі. Він є відповідальним за все, що відбувається з підрозділом, особливо у важкі моменти. Друга причина – особовий склад постійно оцінює ефективність командира та коригує свою довіру до нього і в бойових умовах, і в тилу. Третя причина – перемоги завжди будуть спільними, а поразки часто будуть сприйматися як відповідальність саме командира. Четверта причина – воїни готові ризикувати, коли вважають накази та дії командира професійними, завдання зваженими, свої жертви виправданими, а ставлення до них небайдужим. То що ж робити? Командиру необхідно постійно підвищувати свій професійний рівень, збирати та вивчати передовий бойовий досвід, спиратись на нього у своїх діях та наказах. Велика кількість наших випускників, теперішніх командирів взводів, рот, батальйонів, офіцерів штабів батальйонів і бригад розпочинали свій бойовий шлях ще з часів АТО ООС. Зрозуміло, що інтенсивність боїв того періоду російсько-української війни, різноманіття вогневих засобів і методів їхнього застосування значно поступаються теперішнім бойовим діям. Але постійне навчання цих військовослужбовців дозволило їм стати ефективними командирами, взяти на себе основний тягар у перший період повномасштабного вторгнення і надалі ефективно виконувати бойове завдання, тим самим мотивуючи інших військовослужбовців, згуртовуючи їх навколо себе. Рухаємось далі. Командиру завжди потрібно бути компетентним в тому, що він робить, постійно розвивати свої навички та отримувати нові знання. Час не стоїть на місці, як і технології, і вчорашні знання можуть бути обмеженими для ефективного виконання бойового завдання сьогодні. Наприклад, БПЛА докорінно змінили принципи розвідки, спостереження за противником, вивчення місцевості, і без знань тактики їхнього застосування і протидії використання зі сторони противника командир буде швидко втрачати свій особовий склад і засоби. Це, у свою чергу, призведе до неефективних або несвоєчасних рішень і надасть перевагу противнику, який теж активно розвиває застосування технологій в бойових діях. Таким чином, командиру потрібно постійно адаптуватися до еволюції бойових дій шляхом постійного оновлення знань та набуття нових.
Ще однією важливою темою є обговорення з особовим складом результатів діяльності, мотивацію, сенс завдання дій та рішень. У бійців завжди виникатимуть питання до командирів щодо подій, які відбулися, або тих, які ще відбудуться. І якщо командир не може дати відповідь на цей запит, підрозділ втрачає довіру до нього. Це руйнує згуртованість. Тож потрібно спільне бачення виконання бойових завдань, подальших дій, способів покращення функціонування підрозділу. Командир організовує роботу підрозділу таким чином, щоб у військовому колективі відбувалося обговорення подій та їх аналіз. І наостанок, командир повинен обґрунтувати своє рішення та формувати у бійців сприйняття командира як професіонала. Сильною стороною Збройних сил України є висока вмотивованість особового складу, але навіть мотивація може бути підірвана, якщо рішення доводяться в прямому наказовому порядку без пояснення мети та замислу. Нерозуміння призводить до зниження мотивації, ініціативності і, врешті, до відсутності бажання виконувати поставлені завдання. Якщо командир обґрунтовує своє рішення, демонструючи адекватне розуміння ситуації, що склалася, професійний погляд на неї, до того ж були вжиті всі заходи в частині планування, завдання і підготовки, лише так особовий склад буде довіряти командиру. Бійці розуміють, що з таким командиром можна виконувати бойові завдання. Це сформовує довіру і, врешті-решт, жагу до перемоги. Розглянемо таку ситуацію. Під час військової операції критичного ступеню командир Хмельницький стояв перед вибором, від якого залежав успіх місії. Ворог укріпив стратегічний пагорб, і прямий штурм міг би призвести до значних втрат. Замість того, щоб видавати накази без пояснень, командир Хмельницький зібрав своїх бійців і чітко виклав розвіддані, потенційні ризики та логіку обраної стратегії. Обхідний маневр для того, щоб нанести ворогу ураження в місці, де він не очікує. Командир пояснив, як цей підхід зменшить втрати та збільшить шанси на успіх. Своїми діями командир не тільки обґрунтував своє рішення, але й продемонстрував своє стратегічне мислення та турботу про безпеку своїх військовослужбовців. Така прозорість і професіоналізм підняли бойовий дух бійців, зміцнили довіру до командира і сприяли успішному виконанню бойового завдання. Цей приклад показує, як командир може обґрунтувати своє рішення та створити у бійців сприйняття командира як професіонала. У своїй книзі «Позивний хаос. Уроки військового лідерства» від головнокомандувача НАТО генерал-лейтенант Джеймс Меттіс пише: «Остання досконала людина на землі давно померла на хресті. Просто будьте чесні з собою і рухайтесь далі. Набирайтеся розуму, навчайтеся на своїх помилках». Залишайте ваші приклади в коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу.